Якщо б мене попросили вибрати універсальну процедуру, яка підійде більшості моїх пацієнтів та дозволить отримати вражаючий ефект, що б це було? Мене звати Оксана Дондік, я лікар-косметолог клініки ANACOSMA. І на це питання я відповім, що це був би R F-ліфтинг Double Tite разом з екзосомами. Це справжній прорив у косметології. Уявіть собі процедуру, яка одночасно підтягне вашу шкіру завдяки радіочастотному впливу, а також запустить процеси глибокого клітинного відновлення завдяки екзосомам. Це справжня синергія технологій, яка дозволяє не лише боротися з видимими ознаками старіння, а й запобігати їм. Після процедури ви отримуєте омолоджену, підтягнену шкіру, яка відновлюється зсередини, стає пружною та сяючою. І все це без жодного періоду відновлення. Ви чудово виглядаєте вже на наступний день після процедури. Double Tite – це сучасна процедура, що поєднує радіочастотну терапію та ін'єкції. У чому ж її унікальність? На відміну від інших ер еф-методик, Double Tite дозволяє одночасно проводити ін'єкції вибраного препарату під час радіочастотного впливу. Процедура працює в глибоких шарах шкіри, одночасно стимулюючи вироблення колагену та створюючи ефект ліфтингу. І що важливо, це все без болю і тривалого періоду відновлення. Результат видно вже після першого сеансу. Шкіра стає більш пружною, наповненою. Саме екзосоми. Це справжня революція у сфері омолодження шкіри, що зараз є трендом в американській косметології та все активніше завойовує і український ринок. Цей інноваційний метод допомагає активізувати процеси регенерації у шкірі та досягти глибокого омолодження на клітинному рівні. Якщо дуже спрощено, то екзосоми вчать або нагадують нашим клітинам шкіри, як функціонують молоді клітини. До того ж, екзосоми мають потужні протизапальні властивості, що дозволяє їм відновити шкіру після пошкоджень, зменшувати акне, лущення, пігментацію та запалення. Екзосоми – це не просто косметичний догляд, це наука, яка працює на омолодження шкіри на найглибших рівнях. Я рекомендую курс з трьох-чотирьох процедур з проміжком два-три тижні для довготривалого ефекту. Та перші результати будуть помітні вже після першої процедури. Це комбо процедур підійде для всіх, хто хоче отримати максимальний ефект омолодження, оновлення та оздоровлення шкіри. Чи підійдуть ці процедури саме вам? Ми визначимо це на консультації після огляду. В клініці ANACOSMA ми використовуємо персоналізований підхід до кожного пацієнта. Записуйтесь за телефоном або за посиланням під цим відео. До зустрічі!